Ми є працівниками цього закладу, а наші підопічні, вони живуть тут. Але всіх біда застала на своїх місцях, хто де живе, хто де працює. Тому ми своїми силами допомагаємо армії. Дівчата наші в'яжуть маскировочні сітки. І сьогодні це ювілейна 20-та сітка. Вони в'яжуть, як павучки. За 2-3 дні вони в'яжуть, ну, майже 10-12 квадратних метрів. Вони дуже стараються. Роблять вони це вже майже професіонально. Вони получаємо ми матеріал і готовий, і підрізаємо самі. Ми дякуємо волонтерам, які допомагають нам, ми допомагаємо їм. Таким чином ми всі прилучаємося до перемоги. Просимо всіх, хто може допомагати нам. А дівчатка наші допоможуть тим, чим можуть. Добре, Катюша?
Да.
Це у нас тут дві каваті. Вони умнічки всі.
Угу, все. Все.
Ліда, Луїза. Ліда ось у нас, це наш бригадир. Вона у нас тут керує всім, куди забирати, кому забирати, якого кольору в'язати. Да? Отак трошки, мабуть, густіше. В'яжуть вони її за порами року. Коли була весна, це було вже більше зеленого кольору. Літом це різнокольорове. Ви зараз теж бачите, що це різнобарвна сіточка. Мабуть, на осінь ми вже будемо переходити в жовті кольори. Да.
І будемо сподіватися, що осінню завершиться.
І ми дуже сподіваємося, що ми дуже хочемо, щоб кожна от сітка, от яку ми сьогодні в'яжемо, ми хочемо, щоб вона вже була остання, щоб ми вже більше не в'язали для ці потреби. Ми дуже просимо наших захисників, щоб вони, ну, старалися, я не знаю, щоб Бог їм поміг, Всевишній, ну, закінчити цю війну, а людей, від яких ця війна зав'язалася, щоб їм Бог дав якогось розуму прийти до, я не знаю, до порозуміння, що це війна, це слово, воно взагалі не має існувати. Ну, ще дуже саме страшніше слово у світі, яке існує, це війна. А нам усім треба мир. Так що ми бажаємо всім миру, нашим захисникам, здоров'я, підтримки, наснаги. І щоб вони всі пам'ятали і знали, що ми всі за них, мами, дочки, жінки, дітки, онуки, ми всі за них молимося. Ми бажаємо їм всього найкращого.